18 квітня російські військові скинули на село Орлівка Свеської громади чотири керовані авіабомби. В результаті обстрілу було пошкоджено приватне підприємство, лінію електропередач та приватні будинки. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Вибухи пролунали близько 15-ї години, розповідає жителька села Надія Товстуха.
Сиділа за столом, пила чай. Тоді як загрохотало раз, другий, третій, четвертий. У мене серце вискакує, ми кончилось і вискочили, дим там видно. Собака туди-сюди мотається, кури кричать по всьому болоту. Люди стали виходити, дивіться. У мене шибки в віранді повилітали в сараї. Весі приїде зять старшої дочки. Він уже на пенсіонного возрасту, ще робить в больниці електриком. Ну, приїде він, поможе забити з внуком.
Сусідка жінки Галина Федотова розповідає, що вибухи пролунали за лічені секунди після оголошення повітряної тривоги.
Ой, вчора нас страшне було. Дочка позвонила мені: "Мама, тривога, тривога". І тільки вона сказала, і тут бах. І я з порогу, як стояла, під стол підлізла. І там сиділа, поки три рази бахнуло, а потім вискочила, окна всі повилітали. І з чердака усе посипалося, і з труби сажа полетіла. В общем, страх, перепугалась.
За словами старости села Володимира Гончарова, найбільших руйнувань зазнав житловий будинок на північній околиці. Його господар спочатку відмовився від медичної допомоги, але сьогодні сам звернувся до лікарів.
Сталося чотири вибухи у нас. Значить, вибухи дуже гучні, люди дуже налякалися і дуже, ну, велику шкоду теж завдало. Завдало даже, летіло метрів за 700 на центральну дорогу, прилетіли осколки від взриву. Там три вирви теж від кабів. Деяких людей повилітали вікна з веранди, там з рамами даже, скло повилітало, з криш злетіли шифер. Ну, там вже де кое-що ми вже підладнали.
Власникам будинків, які отримали руйнування, благодійники надали матеріали для термінового ремонту, розповідає керівниця гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура.
Руйнування різні: окна, двері, дахи, частково споруди, різні, залежно від наближеності житла до епіцентру обстрілу. Здійснюємо видачу допомоги від агенції УВКБ ООН у вигляді матеріалів для швидкого ремонту пошкодженого житла та матеріалів непродовольчих першої необхідності. З нами в команді працюють психологи, працюють соціальний супровід, наші кейс-менеджери, які надають мешканцям необхідну психологічну, юридичну, консультативну допомогу та супровід їх у їхній біді.